На Київщині пошкоджені приватні будинки внаслідок атаки росіян. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. В двох будинках Броварського району вибило вікна, пошкоджені фасади та дахи. Також пошкоджений приватний будинок у Бориспільському районі, в Обухівському внаслідок падіння уламків понівечені автомобіль та гаражне приміщення. У Фастівському господарчій будівлі. Інформації про постраждалих поки немає.
А на Нікопольщині внаслідок обстрілу постраждав 23-річний чоловік. За інформацією ОВА, ворог використовував артилерію та скидав боєприпаси з БПЛА. Під ворожим вогнем опинилися Нікополь, Марганецька і Мирівська громади. Пошкоджені п'ятиповерхівка, що не експлуатувалася, і лінія електропередач. На цьому наголосили в ОВА.
КНДР випробувала нову зенітну ракетну систему ППО. Про це повідомляє Північно-Корейське державне інформагентство. В такий спосіб перевіряли параметри нового ЗРК, серійне виробництво якого вже розпочали на одному з підприємств місцевого військово-промислового комплексу. Під час тестового запуску ракета вразила умовну повітряну ціль, яка рухалася на невеликій висоті над морем.